двадцять дев'яте червня. Нарешті поповнення. Трішечки налупилися під квочкою курчатка. І ті, що лупилися в інкубаторі, з'єднала їх під одну квочку. Чому ізначально квочка не висиджувала яйця? Вона висиджувала. Просто карликовий кохінхін, вона ж не прикриє тридцять штук яєць. Тому я по вісім яєць давала квочкам, а все інше, всю іншу кількість яєць інкубувала в інкубаторі. Таке трошечки поповнення в нас. І під іншою квочкою також зараз лупиться, зараз піду покажу. А ось іще одна квочечка. Також темний кокінхін карликовий. Е, трошечки я дивлюся, в неї тут вже є курчатка, але вона досиджує, тому що в неї тут є трошечки, ай, ще яйце є. Зараз подивимося, що у нас тут є. Ага. Ось так. Ой! Ой! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще сім яєць вона досиджує. А троє курчаточок у неї вже є. Зараз перевіримо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім яєць. Ось. Так що потрошку, потихеньку. Потрошку, потихеньку. Ой, тут мішають куриці. Зайшла, калітку не закрила. Сюди бресики до нас лізуть. Ось, нехай обсихають. Надіюся, що за якийсь там день, два, і вона долупить остальних. Ці вже, напевно, вже їсти хочуть. Зараз трошки сипнемо також крупички.
Ось, а це наша кроличка Снєжка, яку я вам показувала в минулих відео. І зараз у нас у Снєжки також є поповнення. двадцять п'ятого червня вона народила чотири кроленятка. На жаль, одне кроленятко було неживе, а три кроленятка вже, бачите, які бутузики, вже починають трошечки опірюватися. Кроличка у нас не агресивна, дуже любить, щоб її почухали.
Ну і трошечки по перепілкам. Було у мене е, десь чотири лотки з перепелиним яйцем. Люди в мене замовили харчове яйце, покупали, то такі більші яйця я продала, а це залишилося, і думаю, зараз, якщо завтра хтось ще замовить і купить яйце харчове, то я поки знову назбираю партію, знову потім забуду їх поважити і показати, яке яйце зараз несуть перепілки. Перепілка моїм, вони вилупилися вісімнадцятого квітня. Сьогодні у нас двадцять дев'яте червня, тобто перепілка моїм два місяці і одинадцять днів. Ось, то хочу просто швиденько вам показати, яке яйце зараз несуть перепілки, верніше, яка вага яйця у перепілок. Опа, кудись покотилося. чотирнадцять з половиною, там чотирнадцять з чимось, чотирнадцять дев'яносто чотири. А ще будемо так от все підряд. Є трошки більші, є трошки менші. Найбільші я вибрала, коли люди замовляли як харчове яйце. А ці я залишила трошки менше, але ж, опять же таки, є такі, що і величенькі яйця. Тобто яйце вже достатньо гарного розміру. Тобто п'ятнадцять з половиною грам. Ну, є такі, що дуже великі, отакі по сімнадцять, то це вже вважається не інкубаційне. Тобто на інкубацію треба чотирнадцять-шістнадцять грам. Десь отак от. Тобто це яйце вже повністю годиться. Ой, зараз я його розіб'ю. Вже повністю годиться, що його можна вже інкубувати. Тобто від чотирнадцяти до шістнадцяти грам. Дуже багато на початку було ось таких яєць. Вони йдуть двохжовткові, поки курочки, перепілочки розносилися. Ми ці яйця їли, пили, робили салатики. Ось. Ну, а так от п'ятнадцять грам, я думаю, що дуже гарне інкубаційне яйце. Тобто вже можна, хто бажає, В кого є можливість інкубувати, можете звертатися. Можу назбирати невелику кількість. Я думаю, що за тиждень я можу назбирати десь, ну, до ста яєць. Я якось не, не, ну, не рахувала, скільки перепілки мені дають за тиждень, але спробую, ось на носі ще закінчаться вихідні, спробую почати збирати і подивлюся, скільки яєць вони нанесуть мені за тиждень. Навіть не за тиждень, пускай за п'ять днів, за шість днів, щоб недовго збиралося яйце, щоб воно було свіженьке. Ось і всі, в принципі, новинки, що у нас на господарстві. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока.